Да, от ми зараз перейдемо до, до цих тем, але все ж таки я в тебе ще хотів спитати от ту інформацію, яка з'явилась правильно прямо сьогодні в Вашингтон Пост, здається, так, її публікував про те, що буцімто, зараз я навіть зацитую, щоб бути вірним, а, що зараз, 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 що Трамп нібито не хоче надавати Україні більше допомоги і не хоче, щоб Україну прийняли в НАТО, The Washington Post.
Є ці, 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 ці. Давай. Угу. Так.
А, як ти думаєш, це якийсь вкид, чи ця інформація має а, право на існування? Ну, тобто, що це так може бути?
Дивіться. Я говорив про, про це неодноразово, я хочу вам нагадати, друзі, як може з'явитися на Washington Post, на бі бі сі, на Fox News, на інші дуже-дуже-дуже відомі СМІ, як можуть тут з'являтися матеріали про Україну, що Україна вже здає, що Україна вже хоче там, вибачаю, що, що буду так говорити, що здає, вони готові бути вже, вже на колени, а Україна хоче битись до останнього українця. Ну, ми знаємо все це наративи.
Всі ці наративи від кого?
Тому, послухайте, ну, поки у Росії є великі кошти, і вони можуть собі дозволяти е, писати все, що їм е, завгодно, ну, що, що я можу зараз коментувати? Що хоче Трамп? Ну, слухай, ну, давай говорити відверто, ну, вони що, брали інтерв'ю і він так сказав?
Ні, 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 ні.
Ми цього не бачили. Ну, а мені це дуже подобається, коли ви знаєте, з наших джерел, ну, ми не можемо говорити, звідки це джерела.
Але ми їх не скажемо.
К нам проінформували, що от так і так. Ну, послухайте, ну, ну, це,
А потім ці джерела говорять прямо протилежне.
ну, ну, слухай.
Да? Ну, в лапках.
Ну, це, ну, це, ну, це просто несерйозно.
Добре, а, а от е, зараз ми перейдемо до нашої теми, бо вона теж пов'язана зі Штатами, з нашим а, міністром закордонних справ також.
Я сподіваюся, що мене чути.
А, так, так, ми чуємо, до речі, Дмитро Чехлатий вітає нас з Сумщини, і ми дуже раді його теж, і Сумщину раді вітати, вона е, кожного дня під ударом, я б скажу, скажу так.
Угу. Що ти? Угу. Так.
Так ось, е, знаєш, у мене питання тут е, в тому, вже дванадцятий день, да, як Трамп, дванадцять, як Трамп став президентом.
Воно що зліпило? дванадцятий день чого? А, там, ну, там.
Ну, дванадцятий, здається, одинадцятий, да, одинадцятий чи дванадцятий день. Ну, тобто більше десяти днів пройшло. І весь цей час були постійні очікування, і ми про це з тобою теж говорили, що, ну, там, коли ж відбудеться контакт е, Трампа і очільника Кремля, коли, ну, і весь світ очікував, так?
Угу. Угу.
А, але до цього часу Жодних офіційних коментарів, що такий контакт відбувся, немає. Да? Тобто уси Піскова вранці заявили про те, що а, ота омовка, я не знаю, що тут сказав Трамп, що буцімто, а, коли у нього спитали про літак, так, а, який, ну, автотрощу, яка в Вашингтоні була, що він нібито з Путіним розмовляв, але не про це. Але от окрім цієї омовки, жодних підтверджень, і от ще підкреслю, що уси Піскова розповідали, що не було ніяких офіційних контактів.
Ну, вони, може бути, вони один одного, може, вони один одного послали нахуй, і <laughs> вони не хочуть про це говорити.
З чим це пов'язано?
Я не можу про це сказати, тому що ми чітко бачили, про що говорив Трамп. Да, я поперекидав, що да, ми говорили, але не, там, не, не, траге, не про трагедію. Ті говорящі уси кажуть, що взагалі не було ніякої розмови.
Так я ж про це кажу.
Да, тому, ну, я, я, ну, звідки у мене інформація? Ну, я поки е, там щось е, звільняють опять Кирила Буданова, ну, поки мені не запропонували його місто, щоб я вам давав якісь такі круті інсайди. Тому, ну, я не можу тобі, друг мій, нічого сказати, на жаль. Але я вважаю, що, слухай, ну то що між ними відбуваються телефонні розмови, і ця розмова не була вчора першим, і позавчора, я хочу вам цьому запевнити, друзі, у них є контакти, вони між собою розмовляють. Просто я думаю, що поки, я так розумію, в них нема розуміння один одного, вони не, у, у, так скажемо, відрізняються, не, со, не совпадають, не, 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 не совпадають, так, думки, а вони цьому не, не хочуть видавати ефір.
Не співпадають.
Тому поки от так от. А так, ну то, що вони спілкуються, блядь, ну, сто відсотків.
А, а, а може Путін Трампу читає історичні лекції, знаєш, і кожен дзвінок <laughs> закінчується на певному етапі.
Послухай, дивись, дивись, ну ми бачимо з вами, що, знаєте, у дивіться, я вважаю, да, я, я можу сказати, що ми дійсно бачимо, що Трамп, о, у світі у нас було два чудних людей, це пупсик з Китая Сі Цзіньпін, і второй, це на всю голову йобнутий кремльовський придурочний чувак.
І вони ще не дійшли до сучасності, ти розумієш? Вони ще від давніх слов'ян обговорюють.
Ну, додався зараз, поки для мене не розуміючий людина, це Трамп. Президент, який дійсно, ну, президент Америки, я з повагою ставлюсь. Чому? Тому що, тому що це президент, але я поважаю американський народ.
Бо це президент.
І знаєш, у меня безвыходное положение, так скажу, ставитись к нему і не ставитись, або ставитись к нему там погано. Тому я вважаю, що, слухай, ну, я сказав, що потрібно почекати, час все покаже.
От жарт є.
У мене є така двояка,
Двояке ставлення.
двояке ставлення. Я для себе розумію, що, розумієте, слухайте, ну, людина, яка приходить і каже, що зараз ми захопимо Мексику, зараз ми е, будемо устраивать переворот в Венесуелі, зараз ми е, всіх тут на колені поставимо.
Гренландію, Канаду.
Ну так нормальна людина е, в двадцять першому році не повинна робити. Ну настільки він е, розумний президент, ну він же другий раз.
Так.
Ну, америка... американці зробили свій вибір. Ну тут уже все.
Так.
Добрий вечір.
От Олександр пише, головне, головне, щоб Трамп і Путлер книгу в співавторстві не написали через рік.
Людмила. <laughs>
<laughs> По, по цим лекціям.
Да.
Дякую, це такий гарний жарт. Добре, давай тоді до... А...
А, а ви подивіться, Олександр у нас не тільки розумний, ще й, і, і, і жартувати може.
Жартівник?
Ну це, ну це, я вам скажу, це дуже круто.
Комбо! вісімсот дев'яносто чотири людини нас дивиться в прямому ефірі.
Друзі, я хочу подякувати кожного, подякувати, хто нас дивиться.
Дуже дякую вам.
Нам дуже приємно, що у нас додаються глядачі, і ми дуже цього раді.